Доброго дня, милі наші Карпати. Люблю, обожнюю подорожувати. Україна серце моє.
Як надія, відривають від буденних справ.
Ми побуваємо у Вишково, частній броварні, спробуємо смачне пиво, погуляємо територією, полюбуємося квітами та золотими рибками.
На каналі квітнуть мрії, кожен день нові пригоди. Наталя нас заворожує, в її світі немає шкоди. Разом ми світ великий, не потрібні нам перерви. Квітка папороті яскравіє, в світі фантазій і справи.
Шановні, сьогодні ми приїхали в броварню, де варять пиво. Чотири сорта, смачне.
А Бухареста Румунія.
Карі очі, чорні брови, не забудьте вас ніколи. Як у сні я вас побачив, ви смієтесь, а я плачу. Броварня. Зала була, бо камін тут є.
Точно, як попробую їхати.
Люди відпочивають, набираються здоров'я.
Місточок.
Танечка, пішли. Цими лабіринтами, цією красотою.
Які рослиночка, божечки, як цвіте, наче
Дай.
Ну, бачите, теж проточна вода.
Насадження, такі сосни красиві, дихайте соснами. А лужайка, подивіться, які кипариси, яка гарна. Все вистрижено. Ми той раз були тут, так птахи співали. Насаджень дуже багато.
Тут є готель, тут є ресторан, варять пиво, рибки є, є де посидіти, є де відпочити. Краса ось така.
Ж теж треба за ним догляд.
Фотографуйся і скажеш, що ти була в Будапешті. <laughs> Все доглянуто, все гарно, все чисто.
Вони вже глінтвейн нам заказали.
Добре. Буде який гарний корт. Де гори, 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 гори. Просто красота. Працюють, площадка така танцювальна.
З міста приїжджають, які хочуть тишини.
На відпочинок.
Ночовкою на два дні, щоб ніхто нікуди не їхав, відпочили.
Так все автентично, під соломкою. Так все зелено, гарно. Ось така красота. Пивоварня, броварня. Пиво смачне, пиво не п'ю, але це реально смачно. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.